Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас сімнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Друзі, хочу коротко пробігтись, показати, як запилилось десять кущів винограду. Це мої перві кущі, щільна посадка. Але хочу розповісти, показати, як налилася на даний час виноградна ягода. Потім поетапно буду показувати, що і як по наступних кущах і сортах винограду. Перед вами на даний момент сорт винограду Снігірь. Тут гронка відквітувала саме пізніше, але файна. Такий ось снігірь. До речі, два роки підряд я йому давав нагрузку до сорока кілограмів. В цьому році він сам вирішив трошки, трішки перепочити, і нагрузка буде десь приблизно, ну, кілограмів двадцять плюс-мінус. Хоча я казав, що золота середина завжди це двадцять п'ять кілограм. Ну, що маємо, то маємо. Ось такий ось снігір, бачите? Це інститутський сорт, і я хочу сказати, йому це вже дев'ятий рік, він збою не дає. Сьоме плодоношення. Так що снігір є снігір. Ось такі гронки, але вони нальються, доберуть і все буде добре. Ось він, у мене кущі на дві площини. Це взагалі ось нещодавно відквітувала. Є навіть ось така невеличка. Такий снігір. Мені подобається, як отут я сформував. Це цей же самий кущ, тільки друга площина. Ось дивіться. Дивіться, яка гроняка вже снігиря. Просто шикарний. Ну, в мене його три кущі. Не жалію. Ось вище, бачите, як іде. Файно. Я пам'ятаю, як у Михайла Олексійовича Гречко знімались всі біля кишмиша Аватар, а я так зробив, що у мене снігір плодоноса такой, таким рядком, як був аватар у теплиці Михайла Олексійовича. Так що, друзі, якось так. Ось також снігір. Ну, тут нагрузочка вже буде трішки менше. Там гронка, там дуже так не буду забігати. Коротше, друзі, що маємо, то маємо. Так, це вже переходимо другий кущ снігиря, другий рядок. Тут, звісно, все, ось бачите. Трішки я попроливав листків, тому що е, загущена посадка тут, і щоб не було ніяких хвороб. Ну, отак.
І отуди отак він і йде. Бачите, дуже тягнути не буду кота за уші. Зараз перейдемо на цю сторону. Це цей самий ряд, друга площина снігиря також. Ось бачите, який. Така ось нагрузка. Таку маємо нагрузку на снігирю. Ось дивіться, з цієї сторони, якщо глянути, ось воно все йде всередину, такий снігир. Ну і так іде, йде, йде. Ну, він проходить. Тут чомусь так особо поверху немає пагонів, трішки нижче. Ось також наливається. Гронки освітлив. Так що, друзі, такий снігир. Так, далі переходимо сорт винограду під назвою Кадрянка, але виходить, що на цій стороні у мене випад е, бруньок був, пагонів не пішло. І на тій стороні я залишив по дві гронки. Він витягне, все буде добре, якби така кадрянка. Де-не-де є і горошок, де-не-де непогана грона. У мене ще кучка кадрянки є там далі. То вже будуть у наступному відео. Але в принципі непогана також доволі буде нагрузка. Це ще воно все тут зелене. Так що якось так. Так, це вже я переходжу на наступний рядок. Це сорт винограду під назвою Аркадія. Ну що сказати, Аркадія класика. Ці края у мене відквітували пізніше, так що будуть трішки пізніше ягодки. А там далі є налив навіть кращий. Тут також трішки у мене є прогалин. Ну нічого, воно все набере, все воно поправиться і все буде доволі непогано. Оце ось так само. Ось да. Я її вже витягнув на дальній кордон. Дам більший той запас деревини і буде все файно. На тій стороні також є. Це сорт винограду еф ве ер сім дріб дев'ять. Отакий трішки з горошком. Горошку, правда, небагато, ну є ягода доволі непогана. Ось ще Аркадія. Так що такі, друзі, справи. Ось гронка Аркадії, прям така добротна. Це ось ще той, ще еф ве ер. Так, це вже в нас тут іде сорт винограду під назвою Водограй. Також, вроді, гронка ріденька, коли ягода почне наливатися, то буде все доволі непогано. Він тут іде під пальчик. Так що якось так.
Ось де він такий самий. Вон, он. Тут ось відквітував чомусь пізніше, хоча один і той же самий кущ. Так, ну цю сторону тут все в принципі так само іде, особо показувати не буду. Перейду на наступний рядок. Так, це сорт винограду, також класика, провірена класика. Лівія. Отака Лівія. Друзі, у нас е, в цьому році погода вносить свої корективи, так що що маємо, то маємо. В когось уже, звісно, і більше, в когось уже є, що вже й фарбується, але це в тепличників. Ну, а в нас так, Сумська область, що маємо, то маємо. Така ось є трішки рідше, є трошки, трішки краще. Це вже Молдова тут іде, ось Лівія. Ну, ось, ягода ж наливається, вона здорова. Все буде файно. На тій стороні он також є ягоди. Ну, туди, я думаю, вже особо лізти не буду. Ось Молдова. Молдову залишаю по дві грони. Тягне він доволі непогано. Так що, що є, то є. Все воно нальється і все буде добре. Це ще кущ Аркадії також має такий налив ягід. Там ось і тут. Ну, коли вже ягода буде стигла, тоді вже воно покаже повні свої параметри. Буду окремо, я думаю, знімати відео і покажу, що там, як там. Воно буде все у нас іти по черзі. Перелізу трішки. Ось дивіться, Аркадія по пару гронок нальються і все буде добре. Ось також прийшлось е, тимчасовий стовпчик поставити і ось понатягував така Аркадія. Ну, в принципі, друзі, така ситуація. Тут уже ось прям добротно. Один і той самий кущ, тут отака ось, а тут ще ось тільки нещодавно відквітувала. Що маємо, то маємо. Показав. Коли ягода достигне, там уже воно все вирівняється і буде більш кращий результат. Працюємо на повну. Ще роботи на винограднику не то що багато, а дуже багато. Сьогодні то те, то те, то те робив. Все сюди ось не можу долізти, вже чеканку треба робити другий раз. Уже ті повиростали не центральні пагони, а вже пасинки більші, ніж по метру верхні. Потрібно чеканити, і я думаю, що все ми підправимо, трішки бур'яну. В цьому році дощі, так бур'яну, звісно, більше, ніж потрібно. Що, друзі, якось так. Друзі, бажаю вам Вашим рідним, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській Богом даній землі. Друзі, дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.